Все ж таки, червоний хідник вимагає певного дрес-коду. Ви вирішили обмежитися джинсами.
Я взагалі не планував бути, мене годину тому запросили мої друзі, і просто фізично не було часу перевдягнутися, мені насправді дуже ніяково по червоній доріжці отак іти.
У вас е, наразі весілля за весіллям. Ми з вами познайомилися і спілкувалися на весіллі Наталі Карпи і вашого друга Джексона у Львові. Зовсім нещодавно ви знову були дружбою на весіллі іншого вашого друга Ігоря Мосійчука. Яке було весілля?
Дуже красиве весілля, є українські традиції, звичайно, і танцювали, і Олег Ляшко навіть заспівав, і станцював з тещею Мосійчука.
І водила мене у поля край села. Обніміть мене. І двома руками. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
А ви які обов'язки дружби виконували?
Ну як, танцював з дружкою.
У вас так багато весіль, просто маєте знайти собі другу половину десь на одному з весіль. Так, до речі, часто трапляється.
Здається, вже знайшов.
Знайшли?
Здається, я ще думаю.